Вітаю, друзі! Ви знову на каналі Превентивна медицина і з вами сімейний лікар Ольга Мітюшова. Сьогодні знову поговоримо про віруси і нагадаємо, як превентивно з ними боротися. Останнім часом ви багато чуєте про метапневмовірус. Кажуть, що він дуже страшний. Десь запевняють, що його не варто боятися. Сперечаються, новий він чи вже знайомий людям. Давайте спробуємо розібратися в ньому.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Метапневмовірус – новий вірус чи все ж таки старий? Думаю, словосполучення «відносно новий» може підійти. Метапневмовірус був вперше виявлений у дві тисячі першому році в Нідерландах, хоча дослідження показують, що цей вірус циркулює серед людей вже кілька десятиліть. Він належить до сімейства вірусів пневмовіріди і викликає респіраторні захворювання. Чи справді варто панікувати? Реальна проблема є, але вона менша, ніж її роздули. Спалахи метапневмовірусу відбуваються щорічно, так як і грипу. Для нього характерна сезонність – зима, початок весни. І наразі кризового підвищення захворюваності більше, ніж зазвичай, не виявлено. Втім, варто знати, як вберегтися і чого остерігатися при захворюванні. Як правило, зараження відбувається через виділення при чханні або кашлі від хворої людини, тобто при контакті з хворими людьми в закритому приміщенні. Тому провітрювання, вологе прибирання, носіння маски і ретельне миття рук може вберегти від зараження. Ці заходи ми традиційно вживаємо і для боротьби з іншими вірусами, які передаються повітряно-крапельним шляхом. До традиційних симптомів метапневмовірусу належать кашель, лихоманка, нежить, біль у горлі, ломота в тілі, головний біль і загальна слабкість. Серед ускладнень можлива пневмонія, бронхіоліт, бронхіт. Відмічу, що дані ускладнення можуть виникати на фоні різних респіраторних вірусів. Більшість здорових людей переносить інфекцію в легкій або середньотяжкій формі, тому серйозних побоювань немає. Однак у груп ризику можуть бути ускладнення, тому для них ця інфекція становить певну небезпеку. Найчастіше ускладнення виникають у пацієнтів із групи ризику – дітей до п'яти років, людей похилого віку, вагітних, осіб з хронічними захворюваннями легень, пацієнтів після трансплантації кісткового мозку або пацієнтів з онкологією.
Швидко звернутися до лікаря варто, якщо є хрипи, утруднене дихання, задишка, температура, яка не падає після прийому жарознижувальних препаратів, кволість, зневоднення, у малих дітей прояви ларингоспазму. Лікування симптоматичне. Промивати ніс сольовим розчином. За необхідності використовувати судинозвужуючі краплі до двох-трьох разів на добу протягом трьох-п'яти днів. Це важливо, щоб не виникло звикання і потім не довелося жити на краплях. Для горла – спреї, розчини для полоскання або льодяники. Якщо горло болить сильно, то з флубіпрофеном. Якщо є сильне запалення, то з бензидаміном гідрохлориду. Якщо кашель з мокротою і є хрипи, то потрібні муколітичні препарати. Пам'ятайте, приймати їх з першого дня самостійно не варто, адже вони розріджують мокротиння, яке є, і провокують кашель. А в перші дні кашель, як правило, сухий і мокроти немає. Тому часто пацієнти просто провокують самі собі кашель неправильним лікуванням. Це ефективні і потрібні ліки при пневмонії, наприклад. Для збивання температури парацетамол п'ятсот міліграмів до чотирьох разів на добу з інтервалом між прийомами чотири-шість годин, або ібупрофен чотириста міліграмів до трьох разів на добу з інтервалом між прийомами шість-вісім годин. Противірусних препаратів з прямою дією проти метапневмовірусу поки що не зареєстровано. Тому, якщо ви або ваш лікар обирає препарат, потрібно звернути увагу, що в інструкції до противірусного засобу мають бути відомості про те, що препарат пройшов випробування на виникнення рефрактерності. Також перевірити, чи дозволений препарат для використання вагітним жінкам в період лактації, і з якого віку його можна приймати діткам. Чим менше вік, тим більший профіль безпеки. І головне – рясне тепле пиття до двох-двох з половиною літрів на добу. Вологість у кімнаті сорок-шістдесят відсотків, а температура вісімнадцять-двадцять два градуси. Превентивна медицина при метапневмовірусі спрямована на зниження ризику зараження, попередження поширення вірусу та мінімізацію ускладнень у разі інфікування. Тепер ви знаєте про основні аспекти профілактики. Дякую, що були зі мною на каналі Превентивна медицина. Вподобайте та поділіться цим відео з тими, кому це потрібно. Будьте здорові і до наступних зустрічей!
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.